Доброго дня! Я Білоус Олександра, учениця одинадцятого А класу Криворізького Покровського ліцею. До вашої уваги хочу представити свою науково-дослідницьку роботу на тему «Деякі комбінації правильних пірамід зі сферою». Основою моєї роботи стала задача, в якій на висоті правильної трикутної піраміди, всі ребра якої дорівнюють А, як на діаметрі побудована сфера. Треба обчислити площу поверхні піраміди, що розташована всередині сфери, та довжину лінії перетину заданої піраміди та побудованої сфери. Працюючи над роботою, було визначено мету, об'єкт і предмет дослідження та поставлені відповідні задачі. Також відповідно до об'єкту та предмету були обрані певні методи дослідження. Розв'язавши задачу, що стала основою роботи, ми визначили площу та довжину лінії фігури, яку ми отримали в результаті перетину піраміди зі сферою. Те ж саме було обчислено у випадку правильної чотирикутної та п'ятикутної піраміди, усі ребра яких дорівнюють А. Після цього ми змінили умову задачі та розглянули різні випадки в залежності від К, що є відношенням висоти піраміди до сторони її основи. Необхідну площу та довжину лінії було обчислено у випадку правильної трикутної, чотирикутної, п'ятикутної та шестикутної пірамід. Також було визначено шукані величини у загальному випадку, а саме у правильній n-кутній піраміді. Потім було вирішено розглянути подібну задачу для правильної біпіраміди, позначивши К як відношення висоти однієї з пірамід до сторони її основи. Почавши розглядати випадок з трикутною біпірамідою, ми зрозуміли, що в залежності від значення К її зовнішній вигляд буде змінюватись. Було з'ясовано, що побудова піраміди зі сферою може мати три різні варіанти: коли лінія перетину міститься на бічній грані, коли дотикається до ребра основи або коли перетинає його. Щоб визначити відношення, при якому змінюється побудова, було розглянуто випадок, коли лінія перетину дотикається до ребра основи. З цього ми отримали, що дана комбінація можлива, коли висота однієї з пірамід дорівнює радіусу вписаного кола в основу біпіраміди. Тоді, якщо висота, тобто радіус сфери, буде дорівнювати радіусу описаного кола навколо основи, то біпіраміда буде вписана у сферу, а значить, що обчислити площу та довжину лінії вже буде неможливим. Отже, ми отримали відповідні проміжки значень К в кожному з випадків. Але у випадку, коли К змінюється від корінь з трьох поділити на шість до корінь з трьох поділити на три, варто відокремити три випадки, коли плоский кут при вершині більше, менше або дорівнює дев'яноста градусів. Це можливо лише у трикутній біпіраміді, оскільки в інших пірамідах плоский кут при вершині не може бути прямим.
Було визначено, при якому саме значенні k відбувається цей випадок. Отже, у випадку трикутної біпіраміди ми отримали п'ять різних варіантів, в залежності від яких буде змінюватись площа та довжина лінії отриманої фігури. На даному слайді ви можете побачити виведені формули для обчислення шуканих величин першого та другого випадку. Далі, коли лінія перетину піраміди зі сферою проходить від ребра основи до визначеного нами відношення. Та останні два випадки, коли значення k дорівнює корінь із шести поділити на шість, та коли значення висоти, тобто радіуса сфери, доходить до радіуса описаного кола навколо основи. У випадку чотирикутної біпіраміди маємо три різні комбінації побудови. Також було визначено відношення висоти однієї з пірамід до сторони основи, в залежності від того, як проходить лінія перетину. Для кожного зі значень k було обчислено площу та довжину лінії, що утворились в результаті перетину біпіраміди зі сферою. Аналогічно було з'ясовані усі значення k, при яких перетин біпіраміди зі сферою змінює свій зовнішній вигляд у п'ятикутній біпіраміді. На даному слайді ви бачите виведені формули для обчислення шуканої площі та довжини лінії перетину у випадку, коли вона проходить по бічній грані піраміди, та у випадку, коли вона дотикається з ребром основи. На наступному слайді розміщено формулу для певного значення k, коли лінія перетинає ребро основи. Також було визначено проміжки зміни значень k у випадку шестикутної біпіраміди та відповідно обчислені площі та довжини лінії, що обмежує отриману фігуру в залежності від визначених проміжків. Усі випадки було узагальнено та відповідно обчислено відношення висоти однієї з пірамід до сторони її основи у випадку правильної n-кутної біпіраміди. Відповідно, спочатку було обчислено площу та довжину лінії, коли лінія перетину проходить по бічній стороні біпіраміди. Потім, коли вона дотикається з ребром основи, та радіус сфери дорівнює радіусу вписаного кола в основу біпіраміди. Та у випадку, коли лінія перетину е, ребро основи біпіраміди, а радіус сфери змінюється від значення радіусу вписаного кола в основу біпіраміди до радіусу описаного кола не включно.
Отже, працюючи над роботою, було визначено відповідні значення відношення висоти піраміди до сторони її основи. Відповідно, визначили, за яких значень К лінія перетину сфери та біпіраміди може проходити тільки по бічним граням, дотикатися до сторін основи або перетинати ребро основи. В кожному випадку визначені площа поверхні піраміди, що знаходиться всередині піраміди, та довжина лінії їх перетину. Узагальнено всі результати та виведено формули для обчислення площі та довжини лінії у випадку правильної n-кутної піраміди та n-кутної біпіраміди. Всі поставлені задачі виконані, мети досягнуто. Дякую за увагу!